Добрий ранок, малята! Я рада зустрічі з вами. Коли настає тепло, прокидаються від довгого сну різноманітні комашки. В теплий сонячний день над квітами літають бджілки, метелики, сонячники. Всі вони своєю присутністю прикрашають навколишній природний світ. Малята, подивіться, хто до нас в гості завітав.
Добрий ранок.
Так, це жучок Сонечко, але воно чомусь таке сумне. Сонечко мені розповіло, що в нього зовсім немає друзів, і воно просить у нас допомоги. А як ми можемо допомогти? Правильно, зробити аплікацію, зліпити, намалювати друзів. Сьогодні у нас заняття з ліплення. І ось таких жучків-сонечок ми з вами зробимо. І вони будуть гарними друзями нашому гостю. Для цього нам потрібен червоний та чорний пластилін, намистинки для очей, стеко і ось такий листочок. Але щоб у нас з вами вийшли гарні сонечка, давайте підготуємо наші пальчики до роботи. Жучок ходив, дітки бігали за ним. Раптом дощ з небес полив і жучків на землю змив. Сонце знову пригріває, і жучок наш виповзає. А зараз приступаємо до роботи. Червоний пластилін розминаємо круговими рухами. Будемо робити кульку. Потім долоньками притискаємо, кладемо на дощечку. Беремо стеко і розділяємо цей шматочок на дві рівні частини. Це будуть крила майбутнього жучка сонечка. Зараз будемо робити цяточки. Беремо чорний пластилін, робимо кульку і розташовуємо її на одному крилі. Притискаємо, беремо ще одну кульку і робимо те ж саме. Тепер на лівому крилі беремо кульку, розкачуємо, розташовуємо, притискаємо.
Далі будемо робити голову. Беремо чорний пластилін, розминаємо, робимо кульку, притискаємо. Я шматочок відріжу і буду прикріплювати його до тулуба. Тепер я беру намистинки, буду робити оченята. Якщо у вас немає намистинок, можна зробити з білого пластиліну. Ще залишилось зробити вусика. Зробимо ковбаски, рухами вперед-назад і можна розрізати навпіл. Прикріплюємо до голови. Ось такі друзі для нашого гостя в мене вийшли. Спробуйте і ви зробити. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!